Передачу я люблю, передачу я дивлюсь, на передачу я спішу. Хто спішить на передачу? Передачу я люблю, передачу я дивлюсь, на передачу я спішу.
Я спішу на передачу.
Так не хочу, та алкаш. Буває твоїх емоцій, і ти вгадав. Я обрав поводитись як тормоз. Буває твоїх емоцій, інакше.
На вулиці темно і пізно, я піздив сніг ногами, злий на світ єбаний.
Так не хочу, та алкаш.
Хочеться випити пляшку і впасти в сплячку, але я зав'язав пиячити недавно зовсім. Бути добрішим одразу лізуть на голову. Всі хвалять вірші, а зранку я на будову йду.
Я
Став чуть багатшим, зібравши будівельну бригаду. Купив квартиру, зрозумів, що щастя не в квадратних метрах. Більше не їжджу по візах і біометріях, по йобаних будовах, польських і чеських.
так не хочу, та алкаш.
Без багатого батька з багатою уявою, будучи в повній жопі, уявляв повні зали. В реальності повні бокали топили амбіції. Життя концертне, яке я пройшов без репетиції. Хуй з ним, малої нігті, пес не голодний. Я щасливий просто.
Та алкаш.
Настрій меланхолія, думки про високе, як тополя. В алкоголіка без алкоголю.
Так не хочу,
Життя летить, як ракета, і розйобує мої енерготочки.
емоцій,
Настрій меланхолія, думки про високе, як тополя. В алкоголіка без алкоголю. Життя летить, як ракета, і розйобує мої енерготочки.
емоцій, будь інакшим. Я тупо так не хочу, та алкаш.
Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на шоу «Передача». З вами два Романи, блядь. До нас в гості прийшов Андрійко, наш товариш, який що робить?
Пише ремонтом. Час від часу.
Який займається ремонтом, якщо треба комусь якусь стяжку, він номер телефону отут.
Номер телефону.
Утеплення фасадів, ремонт квартир, офісів.
Андрій, представся, будь ласка, на цю камеру.
Мене звати Андрій Мілан, займаюся будівництвом 10 років.
А репом?
Да, і репом теж займаюся.
Скільки ти часу пишеш?
Трошки довше, ніж зайчик. Та пишу музику з яслів. <laughs> Мені здається, в мене дар від Бога. Я так зразу, коли з мами вилазив, то кажу, блядь, я не треп і не дріл. Я трактор, як катапілер. Запам'ятай собі цю хуйню. Я не треп і не дріл, я трактор, як катапілер. Я травку курив та кинув, ти батькам прогриз у спину. Може, досить?
Дивися, в мене зразу є питання. Зразу по твоєму репу, ще треки, напевно, ті якраз з яслів перші. У тебе в одному треці була фраза «Андрій Мілан, вся хуйня 2012».
Ну.
Яка хуйня?
<laughs> То все. Вроді я там сказав.
Що то була якась відсилка до того року?
Да, Ні, то я просто тоді слухав Віктора АК, і вони так любили в кожному треці, типа <laughs> 2 нуля, блядь. А тоді був якраз 12-й, то я з них трошки спіздив ту хуйню.
Значить, в тебе вийшов альбом. Альбом називається як?
Щасливий будівельник.
«Щасливий будівельник». Взагалі, альбом побудований на більшість на твоїх історіях про будову. Ну, багато відсилок до будови є.
Ні. Ні, там будова так на фоні, там альбом про те, як я бухав всі роки на будові і наркоманив, а потім зав'язав, от півроку не торчу і
З якого числа?
на альбомі пісня є з тим числом. І стало багато вільного часу, бо я просто не бухаю.
Добре.
Та й думаю, може якийсь реп попишу, як нормальні пацани.
Ти знайомий з Комою?
Знайомий, і я охуїв, що мені відповів за кома-кома.
А як, розкажи, як ви познайомились?
Я вночі, ну не вночі, десь вдень йому написав, кажу, можеш оцінити, будь ласка, мою пісню. Я дуже люблю твої пісні, бо я прям так на будову виходив зранку, мала там спить, я включив сонечко, щоб трошки ясніше на душі стало, знаєш, піздуєш на ту роботу. Блядь. Ну, піздець, люблю його музику. Я думаю, ну напишу йому там, я написав трек «Бик», ну я прям вважаю, що він дуже ахуєнний трек, і я так думаю, а може Кома зацінить і скаже, їбать, «Бик» ахуєнний трек. І я йому скинув, він мені десь третя ночі, я не спав щось там. І він такий відписує, каже, послухав, ну він там без супер емоцій, просто написав, та норм, і скинь мені ще якісь свої треки в Телеграм. Так все, я йому скинув свої треки в Телеграм, він каже, давай я буду твоїм продюсером, концерти, кліпи, я, коротше, абдюха там моя припаркована, восьма. Ми почали бабки дуже серйозні рубати, зараз я проект за коми-коми.
Я поняв. Ти вже пройшов ту грань правди.
Та ні, ну типу, насправді <clears throat> він мені відписав, потім в нього був концерт у Львові. Вже коли послухав треки, каже, мені сподобалось, каже, ти якось так самобутньо пишеш, може давай разом щось придумаємо, якийсь трек. Ну, а в мене така трошки інакша музика, ми зразу, от Ромко сів писати біт якийсь, так, щоб було і під кому, і під мене. І ми написали «Катапілер». А потім, коли ми вже писали альбом, то ми ще їхали до Києва на концерт Велбоя, то теж набрали перед тим кому, то він запросив нас до себе на студію, ми разом послухали альбом, там якісь правки внесли, разом посиділи ввечері. І, в принципі, зараз на телефоні добре спілкуємося. Ахуєнний дуже чувак.
Це правда, що репери тебе не люблять, бо вони крутіші?
Реперам на мене похуй, мені на них більше.
А чого його репери не люблять?
Бо вони крутіші.
Бо вони крутіші. Ні, насправді в мене, ну, реально є така хуйня.
Ну, прям відколи я почав реп писати. Я спочатку писав в себе в селі, там на щось записувався. Мене там в школі знали якісь там виступи, потім поїхав до Львова і зразу почав пробивати, де студії, де хто які, де травка, <laughs> де хто там репери, хто є хто.
Де травка?
І так, знаєш, весь час там в дитинстві є ця хуйня, там, о, фіт хочеться з кимось записати, давай там разом щось запишемося, типу, з кимось. Коротше, я весь час там скидаю комусь свої демки, і не то, що вони там щось краще читають, що переважно якусь там залупу банально читають, але якось так хотілося тусувати з реперами. І всі мені такі... І через то просто, що я перший написав, а я не через то там перший написав, що я до нього ставлюсь там, як до якоїсь зірки, до того репера, до кого я пишу. Ну, просто перший написав, бо ніхуй що робити.
Ти просто хотів
Це хто був?
Ну, то багато кого.
комунікації хотів.
Я імен не знаю, блядь, до кого я писав, такі там, блядь, репери. Ну, маю на увазі в загальному взяти всіх реперів. І кому я написав, вони так зразу, знаєш, типу, блядь, зверхньо, бо ти їм перший написав, в реперів є ця йобнута хуйня, знаєш, що ти їм перший пишеш, вони зразу думають, ой, бать мені там якийсь ноунейм написав, давай фіт запишемо. І, блядь, я думаю, ладно, типу, пишіть свою музику, і
І ти збився з того.
я збився з тих фітів, зараз не хочу з ніким фітувати. Ну, хочу там з окремими людьми, зі своїми друзями, от з Зайчиком, з Антоном, от з Сергієм Комою хотів би щось зробити. Ну, не знаю, якісь одиниці людей, з ким би я хотів щось зробити, з ким я просто приємно спілкуюсь, а просто з кимось, блядь, бо в нього якийсь там реп, ну, нема такого бажання. І взагалі до реперів хуйово ставлюсь.
В тебе в треку є, що ти охуїв, коли тобі відписав кома-кома і...
Перепрошую. Я охуїв, що мені відповів за кома кома.
Кома, ти охуїв, що тобі відповів за кома-кома, і потім ти охуїв від компліментів Велбоя Антона. Велбой Антон, які тобі компліменти робив?
Каже, ти дуже красивий, я би <laughs> хотів куснути тебе за носик. Щось таке, типа.
Ну, я би теж від такого охуїв, якщо чесно.
Ні, ну, Кома мене позначив в історії. Напевно, там мене Антон побачив. І просто теж мене позначив в історії. Ну, від чого я ухуїв. А потім мені написав, добавився в друзи, а він чувак, щоб ти собі розумів, з галочкою.
Ніхуя.
Ну, один друг в мене з галочкою є, це Белбой. І каже, теж скинь мені в Телеграмі якісь свої треки. Ну і от я йому так час від часу скидаю в Телеграмі треки, і він час від часу мені робить репости. І, в принципі, він крутий чувак, завжди чимось мені допомагає. От, ну, охуєнно до нього ставлюся, бо він з ніхуя в нього там що 100К підписників. Просто чуваку, блядь, з села будівельнику робить якісь репости, напевно, в нього реклама дохуя бабок коштує. Бо я от зараз хотів піарити альбом, Там написав різним блогерам, яких теж свої треки там чув в історіях.
Mm.
Знаю, що там в одного блогера я, допустим, мав ремонт робити, поки він ще був не сильно популярним і жив в гуртожитку там за 3 копійки, я не буду імен називати. А потім пишу йому за рекламу, він мені, типу, за цю рекламу сказав дорожче, ніж я йому тоді за ремонт в кімнаті. Типу, і каже, в принципі, в тебе, блядь, такі собі треки, вони в Tik-Tok точно не залетять, то нема сенсу то піарити, гамно, типу, блядь. Та я думаю, то я, в принципі, в альбом не вкладав у рекламу ні копійки, похуй.
Ага. А добре, як в тебе по Тіктоці виходить зараз, якщо вони не залетять в Тіктоці, то що в тебе там сумарно скільки лям переглядів десь є?
Десь приблизно 8 мільйонів переглядів за першу добу комерційних на Spotify, Apple Music 6,5 мільйонів.
Але це тільки на Spotify було ж.
Таке, ну, я думаю, от завтра сказати цьому, блядь, начальству на будові, що я сйобуюсь.
Баксів 30. Ти ж начальник на будові, ти даєш роботу 12 працівникам.
Ну, я даю роботу, <laughs> але я в когось ту роботу беру. От в мене там є пару незакінчених об'єктів, я думаю, хуй на них, хтось інший доробить.
Десь він пиздить.
Десь, блядь, ти подумай про людей, блядь, про 12 типів, блядь, які лишаться без копійки.
Та я як не робив, їбати.
Окей.
Три топ-артиста України, три топ-треки.
Три топ-артиста України.
Кома Кома, Сергій Силаков.
Та Кома, Скрябін. Ну, не знаю, хто навіть перший буде, просто Скрябін вже в живих немає, ну він, типа, самий крутий чувак, я його теж пиздець люблю. І третій, не знаю, Твій Зайчик Пише один день по тому, ахуєнний чувак.
Я наб'ю тату, мишоловки в голові. Я тебе не люблю, хоч і так завжди хотів. Я наб'ю тату.
Подобаються його пісні в Tik-Tok, от побачив недавно такий один з небагатьох, я от йому теж даже написав, може щось там мені якийсь переспів десь заспіває, хуй знає.
Ще три треки давай.
Три треки любой.
Так. От взагалі в українській музиці за весь час там. Яворина.
Та ні, блядь, вже так в Яворину не будемо углублятися. Не знаю, от скажу з Коми любимий трек, напевне, завтра, да.
Завтра.
Типа, мені так більше такі сумні пісні подобаються, а і родина подобається сильно.
Чи я?
З Коми теж.
Ти знаєш, Роман 1?
Репер Зеник, типу, теж.
Злий репер Зеник.
Скрябіна Альтер-Его, прям топовий альбом.
То там, де про кусок салямі, як кінський хуй?
Да.
Щось таке було.
Дайте ми салямі, кусок як кінський хуй.
Я не знаю.
Разом нас багато, в сраку нас їбати.
Там теж таке є, так?
Ну, є така композиція.
Тут твій цей девіз?
Девіз моєї бригади. Я не знаю, ні, насправді своїх пацанів на будові піздець люблю, то в мене всі майже пацани мої з мого села, або з ким я теж працював на роботі раніше, і типу своїм пацанам привіт великий, своїм пацанам, своєму брату Славіку, з ким ми починали своє будівництво. Через жовті зуби видихаю silver blue, на мені костюм чорний, спортивний, сільські панти не перефарбують кров блакитну, тому не флекшу цепками і годинником. Цей трек не стане хітом, і що про погані рими хтось напише коментар в Tik-Tok, поки я чекаю, щоб по кабелях Tik-Tok, щоб вімкнути міксер і замішати шпаклівки. Як колобок тікав від мазурівки, як лисиця манили заробітки, польський пан оцінив мене у трьошку злотих, закарпатський клієнт в Чехії майбуж дорожче. Я так подумав, один хуй залупа, мріяв співати, а в реальності кріпак тута. Цей реп звучить не круто, нехай просто звучить, 28 наче одна мить. Тут не буде мотиваційної хуєти, не встидайся, бухай, кури і здохни ніким. В тобі і так розчаруються твої батьки, головне, щоб кенти казали красава, бро. Тут не буде мотиваційної хуєти, не встидайся, бухай, кури і здохни ніким. В тобі і так розчаруються твої батьки, головне, щоб кенти казали красава, бро. Читаю отак реп.
Є такий момент, що кажуть, що у тебе слабенькі рими.
О, я хотів спитатися. Кажуть, що рими слабенькі, панчі середні. Це, скажи, будь ласка, от я колись з тобою скорше говорив, і ти такий кажеш, я навіть деколи спеціально, блядь, не буду римувати, аби, блядь, просто так.
Кожного різна музика, хтось там хоче накидати якихось вісьмиповерхових рим. Там в мене... Та я хуй знаю, та реально в мене слабенькі рими, то й все. От всі мені про то пишуть, не знаю, хто любить музику, там реп за якісь сильні рими, то й нехай слухає когось сильного чувака, який сильно римує. А я отак римую, мені так подобається.
Ти не пробував? Є такий сайт Рими онлайн.
Да, та я постійно, бо я <laughs> ж так і пишу. Я нічого...
Просто в нього версія не проплачена, йому таки видає хуйню.
Та, ні, він просто в тому сайті, що він ще не вміє шестиповерховими римувати, а я так от ті стандарти.
<laughs>
Ти до нейромереж звернися.
Але, типу, Андрія музика, вона більше на Нас.
Мене більше на емоціях якихось, на особистих якихось розповідях свого життя.
На село.
Мене так подобаються мені такі панчі, коли якесь речення має два значення, щось таке. Я не знаю, воно. Я не спеціально пишу текст, щоб там, о, їбать, там сісти, придумати якусь риму класну чи якусь ідею класну. Не то, що я такий перше думаю над ідеєю, потім над треком. Я не маю мінусів і не можу писати, наприклад. Чекаю там місяць, щоб Рома мені якийсь мінус кинув. Бо коли пишу під якийсь ютубовський, потім от зараз почав писати на Ромові, їх просто зарелізити ніде не можна, бо типу
Бо я ютубер. <laughs> Бо вони хуйові.
пижений типу, біт і потім перекупляти там за по 200-300 доларів, я таких грошей не маю на музику. А я слухаю біт, і він мені зразу диктує, що я маю написати. Я так якби вникаю в ту атмосферу біта і там вже стараюся вже якісь свої історії накинути.
То правда, що якщо прослухати твій альбом, можна навчитися короїд тягнути?
<laughs> Баранік.
Ага, Баранік.
Та я хуй знаю, напевно. Прикольно, якби така функція була мого альбому, то я б, може, курси якісь по натяжці короїду продавав краще, ніж той альбом їбучий.
Буде якась...
Ти <clears throat> почав закидувати відео у Tik-Tok.
О! Спочатку <laughs>
Перезнімай!
я закидував десь 10 днів, можливо, 2 тижні.
Можливо, 2 тижні я закидував. Ні, я, коротше, десь місяць вчився користуватися Tik-Tok і не навчився. От така штука. А потім наш теж з Ромою, ну, твій вже знайомий, мій братішка Роми Кінтішка, Рома Підгаєцький з гурту «Другий поверх» і також гурту «Хапка». Коротше, Ромчик, наш кент, каже, в нього теж була група, він не вмів теж добре вести тіктоки. І їм допомагав чувак з Києва. Він ще в школі вчиться, йому 16 років, але він такий прям прошарений малий, дзен клікуха в нього. Не знаю, я навіть його імені не знаю, я його кажу йому, як тебе звати, він каже, називай мене Дзен. Ну, типу, мені моє ім'я не подобається. Дзен, привіт. І ми домовились з ним на 200 гривень в тиждень, що я йому плачу. І він робить...
Контракти ніхто не оголошує, якщо щось.
Та похуй вже сказав слово не горобець, блядь.
200 гривень в тиждень, чувак, на. Я би сам таке голосив.
Старенький.
Да, до речі, він в школярі от сам на себе заробляє, типу, класно, там він має кілька таких чуваків, як я, от бере по 200 гривень в тиждень, вже в мами там гроші не просить, красавчик. І він каже, він зробив мені нарізку от самого переглянутого відосу у мене на профілі «Бик», там нарізка на трек «Бик».
Там просто якісь чорні чуваки руками махають. Це от перший відос, можна сказати, який я закинув, бо перед тим, то, що я закидував, я просто не вмів Tik-Tok користуватись даже. Я просто щось закидував, пробував, знаєш. Ну, а той, я вже так вважаю, що я офіційно закинув якийсь відос.
Mm.
І він залетів на 200 тисяч. І от Дзен почав мені далі робити відоси. Я кидав чисто нарізки своїми треками, але без свого обличчя. Так, він мені робив ці відосики, я закидав. А потім я згадав, що ти відео знімаєш. Я згадав, що Ксюха, наша подружка, відео знімає. І, коротше, всіх почав зайобувати: зніміть мені відео, зніміть мені відео. І там якесь відео знімав, почав далі в Tik-Tok закидати. І в мене от там вже сумарно мільйон переглядів.
Що люди в коментарях пишуть на твої треки?
Пишуть, що хуйня, щоб я далі будовою займався. Пишуть, що рими слабенькі, на Кровосток похожий. Там хтось сказав, що Caterpillar на ATL, там ще на когось похожий.
На і тіло.
Я та хуй знає, похожий, та й похожий. Ну, з таких, що з хуйні якоїсь пишуть. А з нормального, ну, багато хто пише, там, братан, класна музика. Ну, мені пиздець приємно. Пишуть.
Mm.
Ну, десь так 50 на 50, напевно, хтось хуйово, хтось погано. Ну, я більше кайфую від того, коли пишуть хуйово, так, знаєш, люблю позайобувати, да, своєю музикою.
Да?
Бо той, хто послухає і серйозно в то вникне, то він собі просто слухає і вникає, а просто всякі ідіоти, хто хочуть щось там мені написати, якусь хуйню, так вони пишуть і мене смішать.
Mm.
Скільки в тебе вже в Tik-Tok переглядів?
Мільйон, блядь.
Переглядів мільйон.
Мільйон?
Сумарно.
Ну, це переглядів, типа лайків менше, там, не знаю, 40 тисяч, 50.
40 тисяч, 50. Ти купив квартиру.
Майже платив, майже купив, ще чуть-чуть маю до неї доплатити. От в червні вже буду офіційно львів'янином. Так мріяв з'їбатися з Мазурівки ціле життя.
Ти подаш в військкомат нову прописку?
Ну, само собою. Так, та по стану здоров'я непридатний, у мене проблеми трохи з здоров'ям, а я ж підприємець і та
Ніс ніс буде випирати з-під окопу.
ні, з окопу буде випирати. Проблеми з здоров'ям трохи, непридатний для армії. Я коли почалась війна, то ходив на воєнкомат, там, щоб в тероборону записатися, я всі дані подав, в принципі, мені ніхто не дзвонив. І, коротше, подавав я свою заявку, мені ніхто не передзвонював, а так взагалі я по цілому Львові роблю ремонти, і дуже часто воєнкомат ходить, я ніде не тікаю, вони підходять, ну, беруть якісь дані. І теж ніхто не передзвонював, я, в принципі, всім кажу, я от підприємець, плачу податки. Напевне, армія не може триматися тільки на воєнних. Напевне, підприємці теж щось роблять для армії, платять от податки, і за ті податки платяться зарплати. Ну і так я донати роблю, допомагаю чим можу. Ну, служити я, по-перше, боюсь, ну, трохи щось не моє, я такий от до тої хуйні, ну, от боюсь служити. Там всякі дядьки от говорять на відео, що хто боїться, хто не хоче, той нехай краще не йде. Та й от я їх слухаю, та й не йду.
<laughs> Блядь, хороший підхід, блядь.
Ти збори відкривав деякі, я знаю, збирав.
Я збирав, в мене хлопці з мого села служать, і моя троюрідна сестра Леса волонтер. Вона має офіційне посвідчення, вона їздила це до Львова, все оформляла, вона за кожну копійку звітує. Вона, ну, я її особисто кажу, троюрідна сестра, добре знаю її, що вона все чітко робить, і в неї рідний брат служить, теж мій троюрідний брат. І вона збирає постійно гроші на ту бригаду. І я не пам'ятаю, чесно, на дрон вони збирали, чи на тепловізор. Чи, ну, коли вони на щось збирають, то в мене там є якихось трошки підписників в Instagram, і хтось прислухається до мене, напевно, я стараюся їм допомагати. Ну, от їм треба було закрити збір, то я за добу зібрав, я відкрив банку на 10 тисяч, хотів їм допомогти 10 тисячами, тими, що зберу. Ну, я від себе там щось скидав. А зібрав за добу 12, а до кінця тижня 25 зібрав. Ну, так, час від часу якимось збором. Ще в мене був збір для мого однокласника, то я теж допомагав. Ну, стараюся.
Так, друзі, наше шоу закінчується. Ви вислухали зараз дуже багато інформації від Андрія. Я думаю, що вона була цікава для вас, щось може повчальна, може ви зрозуміли, як робити не треба, а може зрозуміли, як треба, то вже є ваші питання. Зараз у нас, як завжди, буде цікавий конкурс в кінці. Ми хочемо розіграти отого песика.
Але розіграти по принципу.
Розіграти його не типу якусь там шутку якусь йому там зробити, падляну, а просто комусь його віддати. Андрій дозволяє. А за що ми то зробимо? Переможець отримує пса за що?
Хто перший напише в добрі руки?
Ну просто приходіть, забирайте пса.
То що?
Дякуємо. Наше шоу-передача закінчується. До наступних зустрічей. Щастя, здоров'я. Всім па-па.
Що, не буде ніякого конкурсу?
Не буде нам.
Та хоч електронку може якусь.
Пса віддасть. Ще одного такого купити.